Що ж, ми почули виступ Андрія Костіна, генпрокурора. До речі, тема безпосередньо дотична до обговорення разом із нами, а разом із нами Марія Мезенцева. До речі, як ви прокоментуєте цю історію? Тут дуже слушно було зазначено генпрокурором нашим, що тепер Путін і його оточення не зможуть відвідувати європейські країни. Ну, в принципі, їх там і так ніхто не чекав за великим рахунком. Але ж in absentia, да, так заочно, значить, видано ордер на його арешт. Які наслідки практичні будуть для Путіна безпосередньо? От, ну, Інтерпол залучить. Для чого? Що подалі буде?
Ну, вже ми знаємо, що за практикою, вибачте, не дуже дипломатично, бункерна особа не подорожує, він дуже дистанційно навіть при персональних зустрічах з іншими офіційними особами себе поводить. Факт того, або
Ну, хоча б на саміт в Індонезії він теж думає їхати, не їхати там.
<clears throat> давайте погодимось, Індонезія в останньому голосуванні на Генасамблеї по підтримці плана президента Зеленського по встановленню миру, одним з пунктів, з яких є відповідальність, в тому числі за геноцид по депортації українських дітей, за злочин агресії тощо, у нас підтримала і проголосувала за, не утрималась.
Тепер, напевно, що вже зняли це питання, да, у нього?
Я не думаю, що Путін поїде до Індонезії, перебуваючи там нещодавно з дипломатичним туром, з офіційним представництвом президента в АР Крим, ми якраз адвокували кейс агресії через пояснення вторгнення і неправомірне намагання анексії Криму, через депортацію кримських татар історично, це через бомбардування релігійних споруд, а їх зруйновано 93, в тому числі мечеті.
Пані Марія, у мене маленьке поточнення конкретно по цій заяві генпрокурора.
Так.
Рішення МКС, Міжнародного кримінального суду, воно розповсюджується на підписантів Римського статуту?
Так.
Чи, я до чого питаю, зараз йдеться про країни Євросоюзу. Де ще Путін є небажаним і, ну, це буде небезпечно для нього, тому що його можуть фізично заарештувати, якщо це взагалі можливо? На яких континентах чи в яких країнах?
Ну, ми з вами розуміємо, що Росія не підписала, не ратифікувала, точніше, Римський статут, так?
Угу.
Ми теж.
Тому ми поки що, я би додала тут поки що теж, ми все-таки правова держава і держава, яка прогресує в виконанні своїх міжнародних зобов'язань і намагань амбітних. Можливо, це не відбудеться під час повномасштабної агресії, але ми не виключаємо це, я впевнена, пан Костін це теж підтвердить. Стосовно потенційних, знову ж таки, подорожувань. Ми бачили подорожі нещодавно безпосередньо тільки, наприклад, міністра закордонних справ. Він був на дуже високоповажній конференції в Делі, в Індії, де, відповідаючи на запитання, чому ж почалась війна, він сказав, що на Росію напали українці, його обсміяли. І, наприклад, якщо б Індія долучилась по Трибуналу щодо агресії до нашого міжнародного широкого договору, його би могли там затримати. По кейсу, по якому доповідав щойно пан Костін, це питання у тієї великої корзини злочинів, про яку ми говоримо, це потенційний злочин агресії, ордер на затримку, співпраця з Інтерполом, Європолом тощо. Але знову ж таки це повертає нас до головної ідеї. Чи буде подорожувати Путін? Ну, всі ми з вами дуже хочемо, щоб його заарештували вже прямо завтра. Чи ми знаємо його конкретну локацію, і представники правоохоронної системи можуть заявитися з ордером на його поріг, я сумніваюся. Але ми зараз з вами в такому історичному ефірі, можемо сказати, і це тільки початок. Але нам не можна дозволити, щоб тему створення спеціального трибуналу за злочин агресії, за материнський так званий злочин, найвищий лідерський злочин, її заговорили такими заявами.
В будь-якому разі антипутінська коаліція, і саме через такі вагомі рішення вона розширюється практично щодня.
Абсолютно.
Дякуємо вам. Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства ЄС, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, голова постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи була з нами.